Чому церква відспівує навіть убивць або алкоголіків, але відмовляє тим, хто помер через самогубство чи від душевних страждань? Де тут справедливість?
Справедливості тут шукати нема чого. Якщо людина звершує самогубство в ясній свідомості, як якусь принципову дію, є такі герої в літературі,
Так.
як принцип, який вона здійснює. Цей принцип обов'язково спрямований проти цього світу, я відкидаю цей світ, і проти Творця цього світу. Тут, безумовно, є хула на Духа Святого, як кажуть в Писанні. Це не прощається. Але якщо людина зійшла з розуму, вона е, безумна. По-друге, якщо вона під дією бісівських сил. По-третє, якщо вона переживає моральні чи фізичні тортури. І якщо ми подивимось на історію тих самогубців, з якими мені приходилося мати справу, то так чи інакше це, це здійснюється. А таких ми відспівуємо. Ми відспівуємо таких.